Пікап для еф пі ві потрібен батальйону безпілотних систем третьої ШБР. Щоб придбати авто, відкрито збір. Ціль триста п'ятдесят тисяч гривень. Давайте допомагати, реквізити у вас на екрані. Минулої години для сорок другої бригади на дрони ми зібрали майже шістдесят тисяч гривень, а тепер маємо зібрати триста п'ятдесят чи хоча б половину. Микола Волохов, позивний Абдула, командир групи «Терра» у складі третього армійського корпусу. Микола, я вас вітаю. Продовжуємо збирати гроші, цілі для наших глядачів, окрім того, щоб отримувати інформацію, а в обмін донатити вони не міняються уже чотири роки поспіль повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, не раз збираємо для Терри на машину. А скільки машин в ідеалі Террі треба, щоб перевозити розрахунки?
Вітаю, друзі. По-перше, дякую всім, хто донатить, хто всі ці чотири роки нас підтримує. Я часто кажу таку фразу, що якби не ви, нас би живими не було, і це не якесь там красне слівце, це так є об'єктивно. Давайте трошечки розкажу про машини і чому зараз йде мова про машини. От дивіться, оце дуже компактний семидюймовий дрон з міною шістдесятою. Це американська міна, ми її приладнали, щоб вона вражала максимально піхоту. А, і цей дрон, він летить чудово на п'ятнадцять кілометрів. І він дуже маленький, їх можна на позицію провести велику кількість. Але, друзі, щоб вони взагалі кудись летіли і вражали якісь цілі, їх треба спершу доїхати до позиції. Це величезна проблема зараз зимою, коли дороги розмиває. Це на кінець-то сталося, дороги порозмивало і немає зеленок, вони всі поопадали. І тепер величезна проблема у ворога наступати, тому що наші еф пі ві-дрони вражають їх. Але є величезна проблема у нас довести на позиції боєприпаси, довести на позиції дрони. А, тому, друзі, я всіх прошу, от коли хтось каже, там, ми збираємо, наприклад, там на щось, що не стосується прямого враження. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що ці автівки, вони стосуються прямого враження. Це автівки, які довозять оці дрони, які довозять отакі дрони кумулятивні. Я сьогодні компактні дрони буду показувати. Але насправді не всі компактні, які довозять в тому числі отакі от дрони, щоб отака оптика на п'ят-, на тридцять п'ять кілометрів, е, доїхала до позиції і могла вразити ворога. Тому, друзі, я вас прошу задонатити на враження, але через отакий спосіб. А друга компонента, відповідь на ваше питання, скільки потрібно машин, щоб їх було достатньо. Машин потрібно стільки, щоб вони могли формувати три черги. Одні автівки їдуть на позицію, другі автівки стоять на підміну, тому що ті, які їздять на позицію, друзі, уявляєте, як взимку воно все ламається катастрофічно. І треті автівки, які стоять на евакуаційних діях. А, тому, якщо чесно сказати, якби нам дали зараз п'ятдесят автівок, п'ятдесят пікапів на батальйон, то це перекрило значний обсяг наших проблем. З вами, друзі, ми, я думаю, цілком реально можемо зібрати на одну. І я хотів би до вас звернутися особисто, є таке особисте до вас прохання. Задонатьте, будь ласка, тому що справність цих автівок, щоб вони працювали нормально, це життя бійців.
Мало того, що на позицію буде довезено кількасот дронів, не буде довезено. І, не дай Боже, ця автівка зламається, і ці кількасот дронів будуть втрачені. Уявіть, скільки це грошей. Один дрон – це тридцять-шістдесят тисяч гривень. Якщо так буде, машина буде їхати, вона буде несправна, тому що немає машин на підміну, немає можливості підремонтувати. Вона буде їхати, зупиниться, у ворога теж є дрони, вони її вразять, а людям, подумайте про це, зараз немає де навіть ховатися. Тому ви донатите на те, щоб дрони доїхали на позицію і попали по окупантам, ви донатите на те, щоб дрони вціліли і могли виконати своє завдання, і ви донатите на те, щоб зберегти людські життя. І ще хотів би таку думку сказати. Зараз у всіх великі проблеми зі світлом, зараз у всіх великі проблеми з водою, зараз у всіх великі проблеми з невизначеністю. А, задонатити на еф шістнадцять, задонатити на а, Патріот, задонатити на боєприпаси до Патріота, на жаль, неможливо. Але ми можемо підвищувати тиск на фронті, і це буде примушувати ворога відволікати ресурси. Я розумію, що іноді це може звучати так, ніби ви там на фронті думаєте про ці проблеми. Насправді це реальна робоча система. Якщо ворог вимушений тратити свої гроші на більше еф пі ві, на більше техніки, на більше всього, то у них менше ресурсів на шахеди, менше ресурсів на ракети. Це ресурсна війна. Е, тому ще раз всім дякую, хто задонатив. Я сподіваюся, що ми зможемо зібрати швиденько, тому що з автівками це реальна проблема. Ми готувалися, але вона все одно вилазить, тому що росіяни використовують оптоволокно, і це оптоволокно б'є по автівкам. Тому, друзі, я вас прошу, ку ар-код і номер картки. Давайте зробимо так, щоб кожен дрон доїхав до позиції, кожен дрон вразив ворога.
Миколо, я просто слухаю оці пояснення, наскільки вони важливі для наших глядачів. шістдесят тисяч гривень додано на банку. І коли ми говоримо про те, що ці пікапи, ці дрони, Тера працює на Харківщині, а сьогодні якраз прилетіло по Балаклії і маємо три смерті цивільних. Я хотіла б вас запитати, яка оперативна ситуація на Харківщині? І, можливо, ви поєднаєте відповідь на це питання з тим, як впливає погода. Чи на Харківщині зараз тумани, хоча тумани і для ворога, і для нас, це однакова історія. Тобто тумани для пілотів дронів, це ж, ну, погана історія, так? Як можна літати, коли у тебе суцільне молоко?
Розповім залюбки. Ситуація продовжує бути напруженою. Дійсно, з одного боку, ви правильно кажете, погода грає нам на руку. Ворог не може так активно розгортатися, йому важче наступати, йому майже нереально вже використовувати бронетехніку. Ми бронетехніку бачимо вже фактично тільки в середній лінії тилу, скажімо так, де вони можуть собі дозволити кататися. Друзі, в тому числі через те, що ми контролюємо цю територію нашими дронами. Але туман і розмиті дороги приводять ще до одного наслідку – ускладнення нашої логістики. Якщо для ворога це наступати вперед, це танк або Б Т Р, який їде з піхотою вперед, то для нас це підвести на позицію дрони, для нас це поміняти хлопців на позиції, підвести їм пальне, підвести акумуляторні батареї.
І це теж стає проблемою, тому що це підвищує для нас необхідність працювати надзвичайно точно. Якщо влітку, давайте простими словами, влітку гарна погода, ворог атакує, ми можемо там полетіти одними дронами, не долетіти. Наприклад, у нас якась позиція не змогла ротуватися. Там, ну, не змогли поміняти хлопців, не змогли підвести дронів, щось сталося, зламалася машина. Один дрон не долетів, послали другий, він долетів. То коли туман, коли дороги розмиті, і то кожна позиція на рахунку, і кожен політ на рахунку, кожен дрон на рахунку. Фактично ворог наростив серйозну дронову масу. Таке враження, що ми ще не встигаємо за ним, у мене особисто. І а, тут дуже важлива точність. У нас є принцип, який у нас, скажімо так, а, просуває вперед командир третього армійського корпусу Андрій Білецький, це ефективність у кожній деталі. І якщо влітку ми собі могли дозволити якусь там умовну неефективність десь і перекрити її кількістю, зараз ми собі не можемо дозволити. Ворог просочується малими групами, він робить так, що якщо один дрон не долітає або одна позиція не може спрацювати по ньому, то він зайде до нас в тил. Просто отак от Івани, от зайдіть, подивіться на сайт або третього армійського корпусу, на телеграм-канал, або на Теру, як вони це роблять. Ви зрозумієте, вони одягають такі плащі тепловізійні і по одному проходять в тил. Але, друзі, якщо в тебе бодай один вогневий контакт в тилу відбувається, бодай один обстріл машини, ти вже не можеш посилати туди людей. Тому що будь-який командир знає, що це ризик життя. Тому, друзі, зараз надзвичайно важливо бути ефективним. Власне, повернусь до теми збору автівки. Дуже класно, що можна до вас отак звернутися і сказати, що нам треба оперативно, тому що вся мілітарне забезпечення, воно дуже е, таке, скажімо, бюрократичне. Це треба подати заявку, сформувати її. І це нормально, тому що інакше великі організми не працюють. А з вами ми можемо купити її хоч завтра, якщо сьогодні зберемо. До речі, у нас є людина, яка навчилася їх приганяти за кордону, ремонтувати повністю, і машина виходить така, яка не ламається. Е, тому погода – ворог для наших ворогів. Погода є проблемою для нас, але якщо ми будемо швидко підстроюватися і реагувати, так як росіяни не можуть. Тому що у них немає такого поняття донатів, немає поняття підтримки, там держава такий, знаєте, моноліт свинцовий державний.
Валює гроші, да.
І якщо ми, так, якщо ми будемо адаптивні, то ми зможемо меншими грошима, меншими коштами, меншими ресурсами, меншими втратами боротися проти їхньої машини. Ну і, друзі, давайте так, у нас же чотири роки це вдавалося, це вже четверта зима. Давайте згадаємо першу зиму, давайте згадаємо другу зиму. Було теж дуже страшно, здавалося, що це кінець. І такі думки пробиваються. У всіх вони пробиваються, що а раптом ми не встоїмо. Так от, єдине, що я можу зробити сам і порадити всім вам, це давайте не здаватися в голові, давайте не програвати в голові, давайте не зупинятися і давайте доведемо це діло до кінця, щоб ми могли будувати нормальну країну, щоб ми могли тут жити спокійно і не боятися, що завтра знову хтось прийде, і не думати, що завтра хтось прийде. А шлях до цього – це єдиний шлях через колективну роботу і через взаємодію, через взаємну підтримку, друзі.
І знаєте, Микола, як я кажу, кожному, будучи теж волонтером, і не думайте, що пронесе, не думайте, що військові там самі впораються і держава сама забезпечить. Війна – це надзвичайно дорого, військові з задоволенням помінялися б з нами цивільними місцями, щоб просто пити каву, щоб так само донатити, ніж просити про ці донати. Я дякую всім нашим глядачам, які зараз відгукнулися на збір Тери. Третій, третій О Ш Б Р, сто п'ятдесят тисяч гривень є вже на пікап, але це половина пікапа. Не може Микола Волохов і його розрахунки їздити на половині пікапа. Давайте задонатимо і, можливо, закриємо збір в триста п'ятдесят тисяч гривень. Микола, у мене таке ліричне питання напрошується. Ви по Харківщині загальну характеристику дали, але от ви неймовірно переконливий. Ви пояснюєте речі простою, зрозумілою мовою. Якщо не брати збори, останні дні, в чому вам когось доводилося переконувати не стосовно збору, а якась виникала ситуація житейська? Чи, можливо, ви займалися рекрутингом? Бо я знаю, що ви рекрутуєте навіть своїх знайомих, не будучи відповідальним за рекрутинг. Тобто, яка це була історія?
Ну, знаєте, давайте особисту історію розкажу.
Згадаєте?
Треба, скажімо так, починати завжди з себе. От ти прокидаєшся, наприклад, друзі, ворог наносить удари по енергетичній інфраструктурі не тільки по тиловим районам, але й по фронтовим. Просто про це менше кажуть, бо військові з цим звикли. Ми звикли, що це генератори, ми звикли, що це акумулятори, ми звикли, що це якісь дублюючі системи. І от коли ти прокидаєшся і немає, от, наприклад, світла, немає води, і ти чув вночі вибухи, і ти думаєш, так тепер буде постійно, і як же ж це насправді страшно залишитися без води, без світла, і розуміючи, що його і не відновлять ніколи, і треба тепер щось вигадувати і жити в умовах набагато гірших, ніж ті, до яких ми прагнемо. І ти собі в голові кажеш, не можна ламатися, ми чотири роки тримаємося, ми за чотири роки набули тих якостей, щоб бути... Е... Є такий письменник Насім Талеб, він каже, що е, потрібно бути антикрихким, потрібно бути стійким, тому що ми не знаємо, що відбудеться. Я от сам собі кажу вранці, особливо коли важко, коли мало спав, я собі кажу, ні, не треба здаватися, не треба ламатися отут в голові в першу чергу, і не треба казати іншим людям, що це кінець, все пропало, треба підтримати інших людей, треба розпалити в самому собі вогонь і віру в те, що ти робиш. Інакше немає сенсу робити. Якби я не вірив в те, чим ми тут займаємося, ну треба їхати тоді в Польщу, кудись тікати. І е, оцю віру намагатися передати комусь ще, трошечки її освітити. Тому, друзі, я всім раджу, от ви побудьте агітаторами.
Ви, якщо ви знаходитесь в Києві, в Дніпропетровську, Львові, в Харкові, байдуже, позвоніть своїм друзям. У всіх зараз є друзі на фронті, неважливо в якому підрозділі, хай це буде не Тера, хай це буде не третій армійський корпус. І скажіть, що ви в них вірите, що ви не ламаєтесь. Повірте, для військових, коли військовим кажуть, наприклад, там, я знаходжусь у Львові, і знаєте, мені так важко, я не можу, мені так важко, то а, насправді у, не виникає відчуття такої агресії, якоїсь злоби, що чого ви жалієтесь. Виникає таке відчуття, що якщо навіть там люди не можуть триматися, то як нам триматися? Позвоніть, побудьте цим агітатором, скажіть, що ви вірите, скажіть, що ви тримаєтесь, скажіть, що ви допоможете. Якщо вам потрібна допомога, попросіть у друзів допомоги, це абсолютно нормально. Дуже багато хлопців у фронті, банально, хто воює, отримує сто тисяч, отримує навіть більше, насправді, до двохсот тисяч можна отримати. І купують акумулятори на під'їзди, де живуть батьки, допомагають своїм рідним, допомагають своїм друзям. Якщо вам навіть потрібна допомога, позвоніть, скажіть, друзі, ми у вас віримо, якщо немає грошей, купіть ви щось, нам підтримайте. І давайте бути у цій взаємодії, тому що війна – це про об'єднання, це про ефективну взаємодію. І насправді, як ми можемо попросити у вас задонатити, також, якщо у вас немає можливості, можете позвонити своїм друзям, хто на фронті, і теж попросити підтримати, і завжди ніхто не відмовиться. По моєму досвіду кажу. Ну і, звичайно, можна піти до нас, якщо вже взагалі гайки, якщо взагалі все погано, то ми чекаємо і айтішників, і програмістів, і менеджерів середньої ланки, і менеджерів вищої ланки, насправді, якщо хтось хоче піти і працювати в логістиці. І тих людей, хто працює з мікросхемами, хто паяє, особливо фізики необхідні. Можете до нас долучитися і допомогти. Це найкраще, що зараз можна зробити. Я не хочу так казати, типу, пересидіти зиму на фронті, тому що тут далеко не мед, далеко не цукор, не пересидиш.
Не пересидиш, так?
Але, друзі, кожен наш крок, бодай самий маленький, бодай слова підтримки, бодай лайк, бодай донат, це наближення нас до спільної мети це все закінчити. В будь-якому разі ми спершу це все закінчимо, а потім будемо будувати ту країну, в якій ми хочемо жити. Тому я всім хочу подякувати за донат, а хто ще не задонатив, то там ку ар-коди, номер картки на пікапи, які будуть оці чудові. Давайте наостанок покажу, він важкий трошечки. Отакий чудовий дрон, тридцять п'ять кілометрів, ворог нікуди не дінеться. Але треба його довести до позиції, бо ти ж його не запустиш там десь з Харкова чи з Ізюма. Треба довести. От допоможіть оцьому чудовому дрону величезному з п'ятикілограмовою бойовою частиною доїхати до позиції, щоб він долетів до кацапів.
Микола, це просто неймовірна історія. Крім того, що боронити країну, сьогодні в національному марафоні «Єдині новини» ви працювали ще й психологом. Ви е, надихнули розгублених, є такі серед наших глядачів людей, зневірених на те, щоб жити своє життя, бути переконливим в першу чергу для самих себе. Я дякую всім, хто відгукнувся на ваш оптимізм, на ваш заклик донатити. Потрібна машина для підрозділу «Тера», для групи «Тера» у складі третього армійського корпусу. Микола Волохов, командир цієї групи «Тера», був в нашому ефірі, і двісті двадцять тисяч гривень ми з вами задонатили. Тобто Хочеться начеклувати, щоб збір буквально за добу і закрився відразу, і машину Тера змогли придбати. Микола, надзвичайна подяка за такий настрій, за такі аргументи. Микола Волохов, позивний Абдула, був в нашому ефірі.